Опівдні біля храму святого великомученика Георгія Переможця зібралися сумчани. Цивільні та військовослужбовці прийшли віддати шану загиблому захиснику Олексію Гулі. Старший солдат, механік-водій самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону загинув від отриманих поранень в результаті бойових дій в місті Курахове Донецької області. Про це повідомив начальник прес-служби Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Бондаренко.
Це моїх дітей, кум, мого внука, рідного внука, хрещений. Це була, ой, як син, він добрий такий. Він, знаєте, от все готовий був віддати для інших. А у нього наречена була. Він приїжджав до неї. Оце буквально він у суботу поїхав. 6 числа його не стало.
Він пішов добровольцем ще до війни. Найкраща була людина.
Він працював охоронцем в магазині. Позитивний був. Він мог підтримати.
Сьогодні сумська громада прощається із загиблим воїном, героєм Олексієм Гулою, якому було лише всього 34 роки. Молодий хлопець, молоде життя, віддав своє життя за батьківщину ще 6 червня. Тому сьогодні ми прощаємося з захисником, проводимо його в останню путь і сумуємо, і щиро співчуваємо родині, яка втратила свого героя. Це такий біль на серці, що наша батьківщина, наша Україна, ми щодня проводжаємо своїх героїв, своїх захисників.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У травні Олексію Гулі виповнилося 34 роки. Його поховали на Алеї Слави Сумського новоцентрального Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.